Вже ранок підводить казкове чоло, вмиваючи очі росою із трав, а сонце тихенько лягло на крило, яким ніжно землю сам Бог обіймав. У тихому смутку ще мокрих отав, нескошених, пом'ятих, кимось забутих, вже вкотре з росою туман заспівав ту пісню кохання, яку нам не чути. Залишили в пам'яті погляд і ніч, солодку, пахучу, жадану і дивну, а в стомлених думках тяжких протиріч разом зупинили ту пісню безслівну. Сказав, не звучала, щоб звук відключив, і згодитись мушу, куди ж вже співати? Та погляд летить у прекрасну ту ніч, де ранок з росою нас вчили кохати. Далеко за обрієм сонечко висне, промінням торкає твоє десь чоло. Я вдячна тобі за неспівану пісню і звуки кохання, яких не було.